Вітаю вас, дітки! Пропоную сьогодні вам поспостерігати за погодою на дворі. Який зараз місяць, дітки? Ви знаєте? Місяць січень. Січень року перший син. Носить одяг він з перлин. Всіх морозами страхає, путь дорожки замітає. Але люблять його діти, як же січню не радіти. Новий рік, Різдво Христове, Водохреща. Ці чудові свята січень нам дарує, всіх гостинцями частує. Вважають, що січень найсуворіший з усіх місяців. Зазвичай на вулиці дуже морозно. Мороз малює візерунки на склі, ліс стоїть у сніжних заметах. До кінця січня помітно додається день. Сонечко довше світить і прогріває землю. У сонячні морозні дні можна побачити на снігу темні плями, а з дахів звисають перші маленькі прозорі бурульки. Так буває зазвичай. Але давайте поглянемо у вікно, що ми побачимо, яка погода зараз стоїть на дворі. Подивіться. Цього року січень дуже-дуже теплий. Снігу немає. Ласкаво світить сонечко та зігріває землю. Подивіться, дерева стоять зовсім голі, без листя та без снігу. Ось така погода, малята. Але подивіться, ялинки стоять зелені. Які вони гарні, подивіться. Ось така погода у нас за вікном. А яка погода зараз у вас, малята?